Всім привіт! Поки банани наші не зіпсувалися, ми з донею приготуємо дуже смачний і ароматний шоколадно-банановий хліб. Для цього нам потрібно кілька стиглих бананів. Розминаємо в пюре виделкою або м'ялкою для картопляного пюре, та як в моєму випадку. Далі моя юна асистентка додає яйце, цукор, гарно все перемішує. Далі трошечки солі і багато-багато ароматного какао. Кілька ложок рослинної олії. Гарненько все перемішуємо, звісно, з моєю допомогою. Трохи ванільної есенції або ваніліну чи ванільного цукру. Далі половину муки і чайну ложку розпушувачу. Гарненько все перемішуємо. Висипаю решту муки. Трошечки щось наш вінчик пробуксовую, але ми справляємось. Далі я вступаю в роботу. Тепер обов'язково пробуємо пальцем тісто. І не один раз. І тепер виливаю тісто в форму. У мене силіконова форма, тому я її нічим не змащую. Трошечки постукаю, що вийшли пухирці повітря. Випікаю при ста вісімдесяти градусах десь приблизно сорок хвилин. Хлібчик виходить дуже смачний і ароматний. Дякую всім за лайки і підписку. Список інгредієнтів в описі під відео. Всім смачного! Па-па!